Последнее письмо я получила от Саши с пересылки из Воронежа. Это очень короткое письмо, буквально несколько строк. Он всех поздравлял с праздником 8 марта и благодарил за поддержку, передавал всем привет. В письмах нельзя писать никаких таких подробностей, им оттуда нельзя писать об условиях содержания, иначе письма просто не доходят. Я думаю, что это негласный закон, чтобы меньше знали о пребывании ребят там в неволе. Для ребят очень важно. Это такая тонкая ниточка, которая поддерживает их связь с внешним миром. И поэтому получать письма для них большая радость и поддержка, и вдохновление. Они этим живут там.
Євромайдан СОС веде список Let My People Go в рамках кампанії, в який входять поки що 25 громадян України, ув'язнених за політичними мотивами в Російській Федерації, в окупованому Криму. І якщо подивитися цей список, там досить різні люди. Дехто з них дуже відомі, такі як Надія Савченко, Олег Сєнцов, Олександр Кольченко. Ну, і це, в принципі, зрозуміло. Поведінка Надії Савченко на суді викликає повагу навіть у ворогів, да, у тих, хто Україну як державу не сприймає. Але ми переконані, що будь-хто, будь-яка людина із цього списку заслуговує на наш захист і потребує нашої допомоги. Їх от долю звичайної людини Російська Федерація зламала для того, щоб просто використати як інструмент в інформаційній війні, яку веде проти України, призначила їх карателями, терористами, шпигунами, диверсантами. Ну і насправді це дуже складно пережити. І я закликаю усіх людей писати цим в'язням, писати всім із списку, нагадувати їм, що про них не забувають, що за них борються і що їх чекають вдома.